Усім привіт! Як бачите, ми сьогодні не на моєму майданчику, а сидимо біля комп'ютера, того що я вам буду показувати свою основну діяльність, як я економлю людям величезні гроші, і це все, звичайно, стосується підбіру авто з Європи. Хоча по Луцьку авторинку я також підбираю, але в основному економити виходить з Європи. Зараз я вам покажу декілька кейсів саме машин, яких я пригнав людям, і як ми зекономили їм на цьому кошти.
І так, почнемо з такого гольфа 7, який на днях мені приїжджає вже в Луцьк, буквально у вівторок, а сьогодні неділя, і який дуже жде замовник мій. Був запрос Гольфік 7 в хорошій комплектації, максимальна не потрібна була, аби гарний стан і пробіг до 300 тисяч. Да, друзі, це зараз такі авто дивляться саме з таким пробігом. І в мене вийшло знайти це авто. Ось дивіться, які в нас характеристики. Четвертий місяць 15-го року він виїхав з салону, в нього не було аварій, два ключика, два власника по Європі. Цікавий автомобіль, 243 тисячі пробіга. По кузову він ніде не фарбований, як бачите, у нас є такі бокові партронички, це означає, що він сам паркується. Звичайно, це 1,6 дизель, якщо я ще не сказав. На таких гарних дисках, по кругу він весь гарний, трошки диски грязні, його просто треба гарно помити, як будь-яке авто після Європи. У нас є зимова гума, що зараз рідкість, мотор працює гарно, там є його, як він працює, салончик охайний, є великий екран, є підігріви. Задній ряд так поклали, щоб влізла ще резина. Мотор, як завжди, в них грязний, в них там дуже рідко мотори миють. Ну, це нормально, це все як має бути. По технічним характеристикам автомобіль 10 з 10. У нас є два ключика, як і писало, один з них такий собі. Далі є задня камера, як бачите, підігріви горять, тобто класний, в комплектацію своєю сам паркується як-не-як, а це вже багато що вартує. І, в принципі, дійсно автомобіль доволі цікавий. Такий автомобіль вийшов на цьому автомобілі взагалі нам з власником вийшло зекономити десь 1500 від першої ціни в Україні. От бачите, спереді є ще дістронік, а ззаді є фаркопчик. Тобто, дійсно, дуже вигідно взяли цю машинку. Ось сервісна книжка, до речі, бачите, 6 місяць 25-го року 232 тисячі зафіксовано. Тобто по пробігу тут дійсно все окей, і сервісна історія йшла ще дуже давно. Друга в нас машинка підібрана для клієнтів, це Passat B7. Це 2 літра дизель на автоматі. І саме цікаве в ньому це його оригінальний пробіг в 212 тисяч. Як бачите, є люк. Реально, по комплектації він дуже таки заряджений. По сколам в ньому майже немає сколів, це авто вже в Україні, до речі. І дивіться в нас на інформацію. 212 пробігу, 11 листопада 2012 року виїхав. До 7 числа 25 року була ще страховка, аварій не було. Також дали зимову резину. Ну і салончик у нас просто жир. Комбінована кожа, дерево, великий екран, підігріви, клімат-контроль, мультируль.
Це реально автомобіль для їзди на кожен день дуже комфортний, він економний і з таким пробігом він буде ще жити дуже і дуже довго. Мотор також в гарному стані, по ржавчині, по порогам все окей. Ну, звичайно, це навіть говорити не треба, ми це все перевірили. По сервісній історії також все дуже чітко і автомобіль вчасно обслуговувався. Далі я скоріше хочу запропонувати вам варіанти. Це не підібрані авто, а це авто, які я купив для подальшого продажу в Україні. Одне з них це така Шкодка Octavia, в неї 4 стеклопідйомника, мультируль, клімат-контроль, великий екран. Як ви бачили, комбіновані сидіння, 259 тисяч оригінального пробігу. Так, пробіги не по 100 тисяч, ну але це вже досить вірити, ось такі реальні пробіги. Як бачите, аварій не було, ключа 2, власника було 2. Ось це саме основне в машині. Не крашена і реально має бути в гарному стані. Ну, її там мені оглянули, передивилися, аукціон всю інформацію дав, є декілька царапинок, є фаркопчик і, в принципі, стан доволі непоганий. Також ще одне авто, яке я викупив, це такий Grand Scenic 1,5 дизельний в комплектації Bose. Він 2013 року на босешних дисках і взагалі виглядає дуже круто. Є фаркопчик, взагалі Bose комплектація дуже поширена, він ще й у нас семимісний. Мотор також в ньому працює супер, автомобіль повністю перевірений і вже прямує в Україну. До речі, приїжджає разом з гольфіком, який їде моєму клієнту. Хтось хоче, також може забронювати його. Як ви бачите, Bose акустика, шестиступка, великий екран, клімат-контроль. Дійсно дуже цікавий варіант. Ці авто сімейні, їх дуже люблять. До речі, в нас горить чек та ключик. Це я при покупці діагностував. Це через свічку накала. Це нормально, на цих автомобілях зустрічається, взагалі не проблема. До речі, також є VIN-код, хто собі бажає, може пробити, перевірити. Також ось вам показую інформацію з аукціону. Четвертий місяць 2013 року виїхала з салону. Два власника було знову ж таки. 81 кВт. Ключик, на жаль, один, але аварій не було. Саме головне, також має приїхати ніде не фарбоване або хіба що з якимось локальним підкрасом. За кожне авто, якщо чесно не пам'ятаю, для себе авто дивлюся менш прискіпливо, чим для клієнтів. Тому що я розумію, що автомобілю 13 років і як новий він бути не може. І ви також це маєте розуміти. Якісь нюанси в них все одно бувають. Але автомобіль приближений до нового.
Якщо ви подумали, що автомобіль купується тільки по фото, це точно не так, тому що аукціон, по-перше, дає повний звіт, і дійсно вони фоткають кожну царапинку, і навіть коли автомобіль приїжджає вже до мене в Луцьк, я знімаю клієнтам, і ми навіть тих царапинок самі знайти не можемо, які аукціон вказує. По-друге, звичайно, автомобіль провіряється CarVertical.
По-третє, є живі виїзди по Європі, звичайно, з аукціону, там, де саме вигідніше авто купується, вживу ти їх не подивишся, там тільки через аукціон, але і ризики всі на мені.
Взагалі можу підібрати будь-які авто, не тільки бюджетні. Зараз навіть більше займаюся підбором дорожчих авто. Наприклад, вчора закрив підбір по автомобілю Mercedes S-Class 2017 року. Тому з Європи я можу вам знайти будь-яке авто, і комерційне, і дороге, і дешеве.
Я надіюсь, ви зрозуміли, в чому економія, а саме в заробітку навіть мому. Тобто це авто я приганяю під ключ, і в мене є фіксована вже ціна за підбір в 300 євро. А якщо б автомобіль ви купляли у Луцьку, звичайно, ціна мого заробітку могла бути зовсім іншою, як і меншою, так і набагато більшою. В цьому і різниця, тому що купити з Європи ви економите на заробітку людини.
Ось такий автомобіль підібрали на максимальній оптиці в лонговій версії. Ззаді повністю електропакет. Такі автомобілі також дуже цікаво купувати в Європі. Вона з дотяжечками, так трошки ближче. 150 тисяч пробігу оригінального, 3 літри дизель. Будемо доставляти клієнту під дім.
Скажу по своєму досвіду, дійсно людям виходить економити. Це не те, що я там зробив зараз відео якимись сказками. Реально виходить взяти автомобіль дешевше, ніж тут. Автомобілі з Європи в основному хороші, всі, да, там також є погані автомобілі, але такі ми зразу відсіюємо. І дійсно економиться від 500 доларів, від 300 доларів, дивлячись, який бюджет авто, звичайно. Коли автомобіль 5 тисяч доларів, там 2 тисячі зекономити тяжко, нема таких заробітків на авто. Але все можливо, того дійсно варто попробувати. В мене є багато задоволених клієнтів, і це дійсно працює. Того, якщо ви хочете замовити собі автомобіль, будь ласка, звертайтеся. Так що, якщо ти хочеш чесний, надійний автомобіль, будь ласка, мої контакти знизу, пиши мені, заповняй Google таблицю. Як це називається? Google форма? Google форму заповняй, і там буде вся інформація, мені вона зразу прийде.
В описі під відео ви знайдете таку силочку на Google форму, і тут треба ввести ваше ім'я, ваш номер телефону, номер телефону, який є у вас в Viber, щоб я вам скидав зразу фото пропозицій, рік авто, який ви хочете, марку авто і модель зразу можете написати, на яку ціну ви розраховуєте і вас цікавить. Чи пригін з Європи, чи в Луцьку на авторинку, чи яке в мене є на майданчику. Також напишіть от вам колір, який важливий, можливо, якісь нюанси, щоб не було ніде не крашена, чи там які підкраси допустимі. Тут яку коробочку вам потрібно, тип двигуна. І тут ще буде зараз об'єм двигуна, зараз я обновлю просто це ще по старій формі. Буде ще об'єм двигуна і який максимальний пробіг. Це з'явиться у мене, я наберу по вашому номер телефону або зразу напишу вам у Viber та зразу почну шукати вам ваш автомобіль. Також надішлю вам на Viber карточку для завдатку для початку роботи.
Я наняв людей, ми разом будемо шукати автомобілі на аукціонах по Європі. Не забувайте, що я їжджу сам в Європу і дивлюсь там автомобілі вживу, якщо там є дійсно гарний варіант. Але по своєму досвіду скажу, що останні гарні покупки всі це через аукціон. Звичайно, перед тим, як працювати зі мною, зараз я беру завдаток в $100, просто щоб ви бачите, чи ви реально націлені купити автомобіль, чи просто так було дійсно багато дзвінків, тратився час, а людина потім з машини, типу, ну, не хотіла купляти. А так, задаток $100, і ви точно знаєте, що ви хочете машину, і я точно знаю, що я працюю з людиною, яка собі от хоче машинку з Європи, або навіть по Луцькому авторинку вам знайду. Того мої контакти знизу, а зараз ми з вами переміщаємося на мій майданчик.
А хто не хоче чекати автомобіль, поки він підбереться, можете завітати до нас в місто Луцьк, в Смаль Авто, це мій автомайданчик, і вибрати щось з наявності. Давайте я вам покажу, що в мене тут є. Починаємо з такої Opel Zafira 2012 року. В неї двигун 1.6 бензин, вона семимісна, в ній пробігу всього лише 225 тисяч. По кузову вона ніде не фарбована і лобове, якщо не помиляюсь, да, дивіться, лобове досі рідне, двоєчка, це означає 12-го року. Ціна автомобіля 7900, але для підписників є знижка і буде ціна в 7300 доларів. Також зразу хочу нагадати, що є доставка по Україні, тобто ви замовили цю машину, я на ній сів і приїхав до вас в місто прямо під ваш дім. Ось така Зафірка, вона на механіці, 1.6 бензин, вроді це вже сказав, 7300 доларів, така пропозиція для вас. Далі, хто собі шукає маленький автомобіль на автоматі, є такий Audi A3 з автоматичною коробкою передач, вона також ніде не фарбована, як бачите, вона в S-Line комплектації. Це в нас означає, що в ній, я закрив її, що в ній ось великий екран, чорний потолочок, S-Line сидіння, клімат-контроль, підігріви, ну тобто комплектація в ній доволі така солідна. Ціна на таке авто у мене на старті 8200, а для підписників ціна 7900. До речі, є ксенони і LED ходові вогні. Тобто така вона дуже нафарширована, так скажемо, на зимній вже гумі. До речі, на авто, на яких немає зимня гума, ми або робимо скидочку на гуму, або ви кажете, що ви там приїжджаєте за машиною, і я беру перед цим її сам перевзуваю на зимову гуму. Далі у нас є такий Гольфік Плюс 2008 року, 1.4 TSI, саховський двигун. Гарний автомобіль в гарному стані, його ціна 5700 доларів. Далі в нас йде два Grand Scenic, один з них це 1.5 дизель 2012 року, рестайлінгова модель, пробігу 244 тисячі. Це в мене, в принципі, тут ні одного авто з крученим пробігом немає, це прям 100%, можете перевіряти, як хочете. Я на ці вже граблі наступав, і тепер автомобілі в мене тут не всі мої, я під реалізацію, їх з крученими пробігами я зразу відсікаю, не беру, це Точно. Так, у нас тут 244 пробігу оригінального. Це особисто моя машина, семимісний Grand Scenic з клімат-контролем, з гарним охайним салоном, гарний кузов, трошки запотів, так я його також закрив, всі машинки закриті стоять. Великий екран, як бачите, ну, типу, він по комплектації хороший. Ціна на нього 8900 на старті. Звичайно, як і на будь-якому авто на майданчику, є ще торг. Далі стоїть ще один Grand Scenic, він же п'ятимісний, але він 2014 року в комплектації Bose, як бачите. Також на ксенонах, такий він, ну, дуже цікавий. Він ще йде в нас на автоматичній коробці передач з безключовим доступом на всіх дверках, з підігрівами сидінь. Доволі такий цікавий автомобіль. Так що, кого зацікавив, можете також звертатись. Ціна на нього 10 900, звичайно ж, є торг. Це знову ж таки 1,5 дизель на автоматі Bose. Далі у нас іде ще один Сценік. Це Сценік другого покоління 2007 року в комплектації Conquest, як бачите. Це в нього означає, що він на доволі таки класній комплектації, в нього є безключовий доступ, клімат-контроль, великого екранчика, на жаль, немає, але він точно в нас не пустий. Навіть у нас ремні тут червоні, як бачите. Типу, комплектація дійсно класна. Ціна на такий автомобіль 6,5 тисяч доларів, і він реально обслужений, просто все в ньому, що можна було і не можна, замінено. До речі, обслужена в мене ще є тут з цих машин Audi A3, і цей Сценік також обслужений. А автомобіль, що не обслужений, ми вмить вам обслужимо також по попередній домовленості. Далі є така Dacia Duster. Вона в нас така в пустенькій комплектації, але це 11 рік, 1,6 бензин, пробігу 231 тисяча і за ціною 7,5 тисяч доларів. Повний привід. Далі ще повноприводна у нас є Kia Sportage 2016 року, 2 літра дизель, вона в повній комплектації GT Line. Дуже крута комплектація. Ну, є все, дійсно. Ксенони, передні, задні парктроніки, безключовий доступ. У нас тут вона відкрита, я покажу вам чорний потолочок, панорама, вона по комплектації дуже і дуже солідна. І навіть, ну, не знаю, що тут немає. Мертві зони є, утримання в полосі є, підігрів руля, підігрів сидінь задніх, передніх є, обдув сидінь є. Типу, дійсно класна комплектація і ціна всього 19 тисяч доларів. Це дійсно гарна ціна за цей автомобіль. Далі в наявності у нас є зразу три меганчика, третій, але тут тільки два стоїть, тому що третій зараз ще в мене вдома. Покажу поки що два. Один з них це 13 рік, звичайно ж 1,5 дизель. Всі машинки мокрі, грязні, тому що самі бачите, яка погодка у нас в місті Луцьку. 13 рік, 1,5 дизель, комплектація доволі непогана і класна ціна. До речі, пробігу 224 тисячі, а ціна 7600 доларів, плюс, звичайно, як і в будь-якому автомобілі, є невеличкий торг.
На якісь там на дорогу чи на що забирати. Також закритий, на шестиступочка, 82 кВт, гарний дійсно стан, 7600 доларів. Збоку стоїть вже набагато крутіший Меган в комплектації GT Line, але і дорожчий. GT Line у нас на ксенонах, на панорамі, на... От не люблю, коли сам дивлюсь відео і кажуть на-на-на, але я не знаю, як по-іншому казати. Дійсно класна комплектація. GT Line є майже все, що потрібно. Ксенони є, панорама є, сидіння спорт є. Доволі круте авто, передні, задні парктроніки і адекватна ціна в 8900 доларів. Він, до речі, ніде не фарбований у нас також. І Kia Sportage ніде не фарбована. На рахунок дачі не знаю, це авто на реалізацію. А Сценік мій також ніде не фарбований. Ті, що мої, то я точно пам'ятаю, за цю, якщо чесно, не пам'ятаю. Далі, в нас Гольфік 6, 1,6 дизель. Дуже вдала комбінація. 2011 року автомобіль. Дуже ці авто полюбляються в народі. Є в нас такі за ціною 8200. Він у нас ще й не простий, він у нас з задньою камерою, з підігрівами, з клімат-контролем, з великим екраном і навіть є мультируль. Тобто в автомобілі по комплектації дійсно є все. Третій міганчик, за який я ще казав, це 15-го року. Зараз я тут ставив його пару фоточок. Limited комплектації з підігрівами, з великим екраном, з клімат-контролем. Також адекватна ціна в 8900 доларів. Далі у нас ще є така Audi R8 2008 року. Це на ній не зазор, а відкритий багажник, тільки що відкривав. 4,2 бензин за ціною 45 тисяч доларів. Ще покажу, у мене тут є такий Citroen C4 Picasso. Самі бачите, в якому він кольорі. І він також, напевно, максимальна комплектація, називається ексклюзив. Це означає, він сам паркується, є масажі сидінь, є LED-оптика, передні, задні партроники. Типу він по комплектації прям дуже нафарширований. Ціна на таке авто 11,5 тисяч доларів. З масажами, електро, навіть багажник з кнопочки відкривається, закривається комбінована шкіра. Дійсно доволі крутий автомобіль. Ну і також, хто пам'ятає, що має такий домашній міганчик, сам на ньому приїхав, сам на ньому їжджу, стоїть на мені. Ціна на нього приблизно 3700 доларів, це 1,5 дизель в повному бойовому ходу. Так, автомобіль не новий, є по кузову нюанси, але ось такий домашній мій автомобіль. Я на ньому форсунки поміняв, робив, бо почала погано заводитись. Ну, в машині 350 тисяч пробігу, тут без цього ніяк. В принципі, по всім авто розказав. Якщо вас цікавить підбір, ви вже зрозуміли, звертайтесь. Якщо цікавлять якісь авто в наявності, також можете звертатись.